Вітаю, дівчатка! Ну, вже по картинці всі, мабуть, здогадалися, що е, мова в цьому відео буде йти про аромати. Е, кілька разів уже в коментарях е, дівчатка просили показати свою колекцію. Зазвичай я, я це робила минулого року, позаминулого року, показати свою колекцію ароматів, адже колекція поповнюється, поновлюється. Хоча в цьому році особливо флаконами вона не поповнялася, я не гребла все попідряд. Якось у мене пройшов вже той період, коли хочеться гребти все, що з'являється в каталозі, тому що, ну, в більшості у мене лише Oriflame. Можливо, через те, що багато поповнили мою колекцію міні-дівчатка, це мої YouTube-подружки. Надіюсь, я можу вас так, я можу дозволити собі так вас називати, відливантами, семплами, тому вже, знаєте, якось, можливо, перегоріло у мене через це бажання згрібати всі флакони. Можливо, через те, що якось ціни ростуть і в пріоритеті стало щось інше. Не знаю, але що вирішила я собі? Я не буду знімати одне відео там з усіма своїми флаконами. Я буду знімати відео там е, по серіях. Сьогодні першу свою серію цього такого серіальчику, колекції моїх парфумів, я розкажу вам про Love Potion. У мене є всі Love Potion. Можливо, там ще якісь були, але просто я про них не знаю. У мене є всі п'ять. Один з них уже знятий, інші всі ще можна придбати. Трішечки вам розкажу свої враження, і знаєте, це для мене буде такий, як то поштовх згадати всі свої парфуми, тому що є такі парфуми, якими я вже дуже-дуже давно не користувалася, і вже і е, трошечки про них забула, і вони стоять, і так, і пилюку заодно повитираю з флаконів, а то ж, е, хоча я парфуми свої майже всі зберігаю в коробках. Тому е, будемо е, згадувати з вами, і вам, можливо, так буде цікаво, тому що є багато запитів побачити мою колекцію парфумів, почути щось про них, і мені буде цікаво згадати. Мабуть, начнемо, ми почнемо з парфуму, який вже знятий. Це Love Potion Midnight. Да? Мені здається, Midnight він.
Якщо неправильно, то ви мене, будь ласочка, поправте. Ось. І мені треба якось відволіктися, тому що я вчора гава роздява впала. І знаєте, на вулиці в нас дощі і дуже слизько після дощу було. І я вийшла на вулицю, ну, у мене ножка з'їхала, такий там горбочок невеличкий, і, коротше, я шльопнулась. І щоб сильно не впасти на дупцю і не забруднитися, я підставила руку і дуже сильно вдарилась рукою. Дякувати Богу, немає перелому, а є, але є е, сильне е, по-російськи ушиб, по-українськи вилетіло слово з голови. Рука болить. Е, змащую мастю, мазь таку мені порадили. Ну, порадили, лікар порадив. Ось. П'ю знеболювальне, тому що дуже рука болить. Вже якось трошечки легше, а вранці взагалі була. Я дуже злякалася, щоб не було перелому, тому що я не знаю, що б я робила. Але дякувати Богу, це ліва рука, а не права, бо в мене робоча права, а ліва так помічниця. Але нічого, дякувати Богу, все добре, там все минеться. Тому якось, знаєте, і робити роботи багато не поробиш, тому що рука болить. І сидіти не можу, і світла нема. І я якось вирішила трошечки вже нарешті, я вже давно планувала це, ще зразу, одразу після першого запиту, але зазвичай перед Новим роком всі показують свої поповнення колекції. Тому я вирішила і себе відволічу, і трошки забуду про свою травму. Ось, і... І вам, можливо, буде що подивитися. А так як знімати, до речі, ще всю колекцію, це буде одне дуже довге відео. А так я собі буду знімати, да, там посерійно, зроблю такий серіальчик, як серіал, і вам менше буде там, да, не треба буде сидіти годину і дивитися те відео. Тому поїхали. Отже, перше це Midnight, це вишенька така, знаєте. Я, звісно, погано підготувалася, мені треба було виписати пірамідки, да? Але нема світла, дуже поганий в нас інтернет мобільний. Це так, знаєте, там ще тривогу воно покаже, коли тривога, да, там, і можна там побачити якісь повідомлення, а щоб от Так, щось десь там, да, помоніторити чи ще щось, то не получиться. Але я так вам розкажу те, що я пам'ятаю про ці аромати, що я відчуваю. Тут, на жаль, флакон не просвічується, щоб побачити, скільки його, але я свого часу ним користувалася гарненько. І я його достала, тому що зазвичай літом я його носити не можу. Тому що тут така, знаєте, активна вишня, вона мені як зацукрована вишня. А взимку він дуже гарно звучить, тому я його достаю лише взимку. Влітку дуже-дуже рідко, це там, знаєте, як щось стукне в голову, то я можу ще там дістати, щоб просто про нього згадати, який він і що він. Вишенька тут відчувається, ну така, знаєте, не свіжа. Ну реально, як якась зацукрована вишня. Я його пшикну, тому що я щось давно ним не користувалася. О, яка тут гарна вишня, дівчата. М-м. Дуже гарний аромат. Він е, стійкий, дуже сильно стійкий. Шкода, що його зняли, я не знаю. Я знаю, що є дуже багато поціновувачів цього аромату, я тільки не розумію, чому його зняли. Але я точно знаю, що він знятий. Е, я пам'ятаю, як я його отримала. Я його отримала, ну, хто в Oriflame, да, той знає. Хочу так, щоб в картинку все помістилося. Ну, флакони точно помістяться. Е, були такі акції активності, да, як ти там маєш зробити два каталоги, певну кількість балів набрати, і тоді ти зможеш там в наступному каталозі з першим же замовленням отримати собі парфум. Е, вони були і по гривні, там, я пам'ятаю, і по п'ятдесят, і по сорок дев'ять, потім уже по дев'яносто дев'ять. І я пам'ятаю, я не пам'ятаю, за скільки я його придбала, але я його тоді придбала по цій акції активності. Про що не шкодую. Наступний аромат, про який я вам розкажу, це, мабуть, про класичний Love Potion. Це взагалі, це аромат з Love Potion. Я перший Love Potion, в який я закохалася. У мене були раніше, навіть павучок. <laughs> Павучок, бачите? Павучок побіг, побіг, побіг. Малесенький павучок жив в парфумах. О, парфманьяк ще один. Ніфіга собі. Що може бути, да? А, яка я хазяйка? У мене павуки навіть в парфумах живуть. Це перший аромат з Love Potion, в який я закохалася. І спочатку я брала собі мініатюрки. Потім я зрозуміла, що вигідніше взяти флакон, тому що я мініатюрки повторювала. Спочатку одну взяла, потім другу взяла, і потім я вирішила, що я мініатюрки повторювати не буду, я буду брати вже повнорозмірний флакончик. Аромат дуже гарний. Аромат, дійсно, аромат червоної пристрасті.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то в піраміді є імбир, квітка какао, є шоколад, є кава. Що в ньому? Опана, відчуваю я. Каву, шоколад я відчуваю. Апельсин. Апельсинку відчуваю. От з цитрусових, у мене тут я вже так гарно його покористувала. Картинка трошки мені не подобається, дівчата. А знаєте чому? Я сіла біля вікна, бо в нас нема світла, щоб вам було добре видко. І мені не подобається, як падає світло. Можливо, о, так трошечки краще, да? Да. Я відчуваю тут цитрус. Апельсин, каву, шоколад. Ну, знаю, в каталогах інколи пишуть, що він йде ванільний. Ну, я б не сказала, я ванільки тут не чую. Шоколад. Це дуже гарний аромат. Дуже. Він такий, знаєте, на особливі події. Кожного дня якось рука до нього не тягнеться. Але коли якесь таке свято і хочеться пахнути по-особливому, я чомусь завжди його достаю. Ну, не завжди, а бувають такі дні, що я його достаю. Наступний аромат, про який я вам розкажу, це буде, ну, давайте нехай буде Sensual Ruby Love Potion. Аромат в мене з ним така, знаєте, історія була. Він мені не сподобався. Ні в каталозі, ні в пробнику. Але чомусь е, мені захотілося мати всі. Я тоді придбала, в мене був цей класичний е, Secret, і мені захотілося, е, Cherish ще не було, мені захотілося мати всі чотири. Я його купила. І ви знаєте що? Тяжко дуже, рука болить, вони десь так важко знімаються, ці кришки, а ще рука болить, то взагалі. Він зараз мій фаворит. З усіх Love Potion я його ставлю на перше місце. Він дуже гарний. І я тут чую квітку. І квітку я тут чую піонію. І щоб ви собі розуміли, це прямо білу піонію я чую. Шоколад. Є якісь ягоди, бо є якась кислинка. Дуже гарний аромат. От він мені йде як гурманський.
І він мені йде як гурманський. Я ні разочку не пошкодувала, що я його придбала, хоча я думала, що це не мій аромат, що він мені не потрібен. Я пам'ятаю, він вийшов, всі брали, я навіть дивитись на нього не хотіла. Я чомусь собі придбала Secret, але тоді вже з часом я його придбала, бо мені захотілося мати усю колекцію Love Potion, тому що я розуміла, що це гарні аромати. Мені чому, я чомусь думала, що Secret буде моїм фаворитом, але чомусь Secret фаворитом моїм не став. Раз я вже про нього розповідаю, то я й дістану. Фаворитом моїм став якраз Sensual Ruby. Е, я його ставлю на перше місце. Ось Secret, бачите, ну я теж, я і комусь його відливала. Це вже такий, знаєте, дівчинка-дівчинка, такий дівчачий-дівчачий. От я коли його нюхаю, я завжди е, уявляю собі мою донечку. Я знаю, що тут, е, і я її чую, полуничку. Я чую полуничку. Чую ще якісь білі квіти і чую шоколад. Дуже гарний аромат, і такий він, знаєте, ну не знаю, я чомусь завжди, коли його дістаю, або коли я ним користуюся, я завжди уявляю собі свою донечку. Тому що він для мене, знаєте, це як аромат такої ніжної дівчинки, такої юної, да, і ще такої, як то кажуть, дівчинки, яка вірить в казки. І п'ятий аромат з цієї серії – це е, сама новиночка, це Cherish of, е, On Top. Теж аромат, який мені не хотілося купувати. Я брала тестер, довго його тестувала, мені завжди е, не моє, не моє, не моє. Він пудровий, дівчата, цей аромат пудровий, тут є акорд губної помади, і я дійсно відчуваю тут цю помаду. Вона швидко е, зникає потім, і саме помаду Giordani Gold я тут відчуваю. Оця, знаєте, яку, е, оцю, що йде е, е, матова з... Вона е, не зовсім матова, така була, виходила е, матова з крем, сяючим ефектом, чи як вона пишеться в каталогах. От зараз у мене ось каталог, до речі, під рукою. Зараз я, якщо її знайду, то я вам зачитаю, що це за помада, як вона правильно називається. Ну, от саме цю помаду я чую. Тут дуже гарна вишня. Багато хто каже Lost Cherry, я, от я бачу в цих групах, да, там, де дівчатка цих, ну, переписуються, то коли питають, що можна замінити Lost Cherry Том Форда, хтось пише Cherry on Top. Ні, це не Lost Cherry і далеко, і близько не він. І тут взагалі я нічого спільного не чую з Lost Cherry. У мене оригінала не було, у мене був ем, На Lost Cherry у мене був, ну, це підробка, да? Ось ці такі ручки. Немає там геть нічого спільного. До Lost Cherry ще цьому аромату дуже-дуже далеко. Ось, ось матова помада з ефектом сяйва. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, ось, ось, ось цю саме помаду я чую. Е, і в кінці тут уже такий, знаєте, е, десерт вишневий, е, цукерки вишнева. Як вишня в шоколаді, да? Гарний аромат, я теж не шкодую, що я його взяла. Я теж його взяла не одразу, всі брали одразу, там, да, я одразу взяла тестер, довго думала, чи мені потрібен сам флакон. Довго сумнівалася, не брала, не брала, потім була дуже якась дуже-дуже на нього шикарна ціна, і я його взяла. Психанула і взяла. У мене так буває, знаєте. Вже думаю, все, нічого не буду брати, там нічого не буду купувати, треба трохи це повикористовувати. Хоча, коли в тебе є дуже багато семплів і дуже багато відливантів, то чомусь до флаконів рука тягнеться дуже рідко. Але я вже себе так, знаєте, настроїла, я вже дуже гарну кількість відливантів використала, і я себе настроїла, що треба трошечки покористуватися і флаконами. Ну, не зря ж вони купувалися, да? І в мене чомусь хочеться і поділитися з кимось. Я частенько там, да, то сестрі, то мамі можу відляти, відливантик зробити там, да, якогось парфуму, який їм дуже подобається. Там. Ось, і, ну, от якось так. От такі дівчатка, все, що я можу вам розповісти про цю серію. Це дуже стійка серія, до речі, вони коштують своїх грошей. Я, знаєте, є, це не туалетні водички, це парфумовані водички. Тут висока стійкість, чи як там воно правильно пишеться в каталогах, висока концентрація, здається, мені пишеться. Ось, і за них, яких буває, можна купити взагалі за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це, ну, я би за них е, таку ціну не ставила. Це, знаєте, те, це, ну, є такі водички, які стоять набагато дорожчі, а, ну, не набагато, а взагалі дорожчі і мають гіршу стійкість і гіршу якість. Да, там. Тому я б за ці водички ставила, я б їх, мабуть, ставила на рівні з тими от клатчами, які коштують по півтора тисячі гривень. Не знаю чомусь, вони мені на рівні йдуть. Ну, що я ще можу сказати про цю серію? Якось хотіла зняти коротеньке відео, але забалакалась. От на перше місце я поставлю це Sensual Ruby. Друге місце в мене класичний іде Love Potion.
Ось, перше місце, друге місце. На третє місце я би поставила цей Midnight вишеньку. Четверте місце це вже Secret. І на п'ятому місці у мене вже Cherry on Top. Гарні аромати, які в яку пору року носити, я не можу вам сказати, тому що в мене немає ароматів на пору року. Да? Там, у мене є аромат, на, у мене аромати всі йдуть під настрій. Я можу їх носити і влітку, і взимку, і весною, там, да? Але чомусь весною мені завжди хочеться квіткових ароматів, тому якось Love Potion там я можу взяти собі на якесь, я ще раз кажу, свято. От цього літа я дуже активно користувалася Sensual Ruby класичним. І коли приїхав мені Cherry on Top, період він постояв, тому що ви всі знаєте, що аромат після транспортування має відстоятися, має відпочити. І я ще раз на цьому переконалася, коли отримала останнє замовлення. Хто дивився мої відео, хто не дивився, можете подивитися, то зрозумієте чому. Ось, і тому я теж влітку, тоді я його влітку отримала, і я ним активненько так покористувалася теж. Ну, чомусь от Midnight, да, мені хочеться його лише зимою. Це яка зимова така, знаєте, вишня. От він мені чимось даже так, да, коли я його понюхала, і мені чомусь уже Різдво, все, все. І я от коли сьогодні собі діставала парфуми, якими мені хочеться покористуватися в період Різдва, Нового року, і Midnight попав в цю добірочку. З Love Potion у мене в цю добірочку попав Midnight. Ось таке відео у мене вийшло. Наступні, ну, серію, про яку я вам буду розповідати. Давайте ви напиш, будете мені писати в коментарях, яку мені серію взяти на серію парфумів, взяти на другу частину відео про мою колекцію парфумів. І вже про яку буде більше запитів, про ту я і розповім. Звісно, в мене немає усіх парфумів Oriflame, можливо, там буде якась серія, яку, з якої у мене немає да, якогось парфуму, але я постараюся все одно вам їй, е, щось про нього і сказати. Але, знаєте, з одної сторони, навіщо розповідати про, якщо ти знімаєш <laughs> відео про свою колекцію, то навіщо розповідати про парфум, якого нема в твоїй колекції? Правда ж, правда. Тому пишіть, що ви думаєте на цю думку, і, і якось уже будемо знімати. Знімати і говорити. Добре, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Десь зараз у нас майже перша година дня, але світло появиться вже десь о чотирнадцятій тридцять, тоді я вже це відео викладу, тому що без світла Через мобільний інтернет це відео буде грузитися довше, як до чотирнадцятої тридцять, а вже буде світло, буде працювати роутер, то тоді за дві хвилини відео загружається, буває навіть швидше. Тому ось такі справи. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Підписуйтесь на мене, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. До речі, у мене відео вже загружене, але його можна подивитися буде лише завтра о дванадцятій годині. Це, хто мене дивився, знає, це ми з дівчатками граємо у таку гру, чи як там правильно назвати, таємний Санта, і ми домовилися, щоб, ну, дуже дівчатка всі хочуть, щоб відео були викладені в один день і в один час. Тому дивіться, там буде прописано всіх дівчаток в описі під відео, які теж беруть в цьому участь, щоб ви могли подивитися всіх. Це подарунками ми обмінюємося. Звісно, в мене не вийшло стати таємним Сантою, тому що Укрпошта, принаймні моя <laughs> Укрпошта цього не зрозуміла. На мене дивилися як на інопланетянку, коли я хотіла підписати посилку від таємного Санти, на мене трошки дивилися, причому не одна, не та людина, яка приймала мою посилку, а вся черга, яка ззаді мене стояла, коли я сказала, всі різко завмерли, затихли, і така, знаєте, тиша. Наче я не знаю, наче я почала розмовляти на іншій мові. Ну, то таке, то вже я потім вам, мабуть, все в відео розповім, чи мені здається, я не розповідала, як я відправляла свою посилочку. Але то нічого, тому що ми всі з дівчатками так здружилися, і я впевнена, що, мабуть, таємним Сантою не вийде ні в кого стати, тому що навіть по адресі всі здогадаються, хто був Сантою. Тому підписуйтесь на мене, ставте дзвіночок і не пропустіть завтра дуже-дуже цікаве відео. Все, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Тепер вже точно пока-пока.